Хірургічне відділення, яке раніше приймало лише планових пацієнтів, тепер працюватиме у режимі двадцять чотири на сім. Капітального ремонту тут не проводили з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли відкрили відділення. Відтепер приміщення оновлено за сучасними стандартами, а відділення обладнане найнеобхіднішим.
Воно взагалі розраховано на п'ятдесят ліжок і складається з двох половин. Та половина гнійної хірургії, і ця половина буде повністю відведена під чисту хірургію. Тут вісімнадцять палат, більшість з яких е, є одномісними. Тобто є блок, в якому дві палати на одне ліжко з е, спільним санвузлом. Е, є палати інклюзивні. Дві палати ми відводимо під палати інтенсивної терапії. І одну з них оснащуємо ШВЛами, моніторами спостереження, дефібрилятором.
Відділення має власну операційну, перев'язувальну та маніпуляційну. Кошти на ремонт і переоснащення надали ен ес зе у, міська рада та благодійники. Це п'ятнадцять мільйонів гривень.
Тут є гарна операційна, тут є дві палати інтенсивної терапії, новий ремонт. Це саме те, що зробить цю лікарню конкурентоспроможною на сьогодні і дозволить нашим пацієнтам отримувати якісні послуги завдяки фаховому колективу.
У відділенні працюватиме чотирнадцять лікарів. Тут допомагатимуть пацієнтам із судинними, урологічними, гастроентерологічними захворюваннями. Впроваджено малоінвазивні технології, проводять ендоскопічні та баріатричні операції.
Це є метода, коли і зменшують порожнину шлунка за рахунок балону. Це є мультидисциплінарний підхід, там є психолог працює, ендокринолог, хворі виважуються на такі оперативне втручання і за рахунок методики, яка вибирається для хірургічного лікування, вже виконується безпосередньо операція.
У майбутньому в центральній лікарні також планують оновити корпус гнійної хірургії. Маленькими кроками до сучасних та комфортних умов надання медичної допомоги.
Ми вже бачимо, так, тобто, що як воно виглядає гарно, і це, в першу чергу, це хороші умови для лікарів, це гідні умови. Ми зараз бачимо, справді, оце як ми з минулого, і ми йдемо в майбутнє, і так має виглядати вся лікарня.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.